Друзі, якщо це відео достукається до тієї людини, яка ще до сих пір рубає ялинки на Новий рік, для мене це буде вже однією перемогою. Навіщо? Не розумію, навіщо, якщо ви через 15 днів все одно її викинете? Від цієї ялинки, я впевнений, було б більше користі, ніж від тієї людини, що її зрубала. Чесно, я не розумію. Росло собі деревце, радувало. Ні, треба прийти, зрубати. Ну, постоїть воно у вас 15 днів, далі що? Піди вже купи живу ялинку, якщо ти так хочеш ялинку живу. Є альтернативні, є штучні. Можна просто гілочку зрізати. Це буде менше шкоди, ніж зрізати чи зрубати ось таке деревце. Чесно, не розумію. Не розумію. І для мене цьому виправдань немає. Просто поставити на Новий рік дерево зрубане. Ну, не знаю, друзі. Якщо ви іншої думки, напишіть в коментарях. Вибачте, що емоційно, просто прогулюючись цими стежками постійно і бачиш таке.